Всім добра! В нас зарядили дощі, бур'яни пруть, а не дає нам погода нічого робити. Ось трошки пройдусь по злакам, поки що є що показати. Це в мене бамбук. Це сорт, я покупала без сорту. Просто витривалий бамбук зимостойкий, височенький вже. Він наростає, ну, не зразу поділка виростає ось так, до 2,5 метрів. Це третій рік в мене він. І з кожним роком він прибавляє. Триває, витривалий. Зиму він всі зими витримує, але коли обмерза, то з бруньок появляється нове листячко на цих гілках. Ось брунічки. Якщо вимерзає, то з бруньок лізуть нові пагони. Цей сорт із таких, що називається біг, тому що в нього коріння біжить. <laughs> Тому їх треба садити в якісь, ну, чи огороджувати чимось. Тут в мене якийсь кусок такого, не лінолеуму, а щось таке міцне в мене було у гаражі. Звідкілясь оце надибала і закопала. То він мені не стріляє. А в іншому місці там був лінолеум старий, то він пробив його і викинув мені пагон. Ось такий бамбук. Тут в мене маленьке зробила собі море. Стара ванна вкопана і плівка дуже така тентова, бронебойна. Це я не знаю, куди його віднести, бо він ірис злаковидний. Він квітне, і ось до самісіньких морозів в нього таке сизувате тонке листя.
Неприхотлива рослина, витривала і без поливу, на сонці. Ну, тобто, такий ось в мене є. Тут в мене бамбук, сорт я покупала як фаргезія. Це низькорослий. Ну, я скажу, що він повільно розростається, не дуже швидко. Тільки-тільки я за 3 рочки відділила від нього. Ну, тобто, не агресор. Ну, поки що в мене не агресор. Ну, це теж такий бамбук. Це міскантус Cabaret. Покупався як Cabaret. Дуже білий, але ще не процвів. Я гадаю, оце його дуля з квітконосом, але не вспіє. Мабуть, не вспіє вже. Він не дуже швидко наростає, повільно. Не так, як інші китайські. Ось в мене Kaskade китайський, то він швидше наростає. Ну, поділка завжди у перший рік не дуже висока, а от на другий ось такий кущик. Треба його звідсіля теж я буду його переносити, бо туточки в мене він глушить ось там сосна Джефрі. Це не прививка, це просто Джефрі, не Джопі, а Джефрі. З м'якенькою хвоєю. Це сіянець. То вона тут усе задавила. Тут маленька ялинка. Так, що ще просо? Dallas blues ще показую. Зараз воно набирає свій рожевий колір. І в нього сизе листя, таке сизе блакитне. Це великий кущ, і це розвалився після дощу. Лє і лє, і він падає. В мене дуже великий. Тому він тут задавив мені усе. Це зебринус. Чи зебрина, чи зебринус.
На осінь в нього трошки красніють плямочки такі. Він квітне, але не завжди співає. Бо він не торопишка. Так, пенісетум Halmen Gold. Це вже великий кущик, але він понижче, ніж Red Hat. Red Hat вище. Так, що ще? Ну, ось це в мене ще один Dallas Blues. Ну, тут він не дуже вдало, тут теж я його втулила, бо тут ялинка, і там бордюрчик, і він завалився в мене. Завалився, бо я його зв'язала, так, і він трошечки пучком завалився. В цьому році щось. Shenandoah. Це теж улюблене просо. Воно не розвалюється. Брала декілька сортів, але я собі залишила із таких червоніючих Shenandoah, воно прямо стояче. Ось був і вітер, і ураган, нічого нікуди воно не впало, не завалилося. Ось. І з блакитних сизих це Dallas Blues. Бо у нього дуже, дуже яскраві такі от кінчики, і цвітіння. І ці проса, вони не сіються. Якось я брала ще North Wind, но воно чи пересорт, як буває, чи щось, воно мені так насіялось, що я 2 роки від нього позбавлялася. Це я вперлась у війник діамантовий, лісохвост. Ну, теж, вроде, мені не сіявся. Ну, не бачила я такого, щоб він був агресор. Він пізно квітне, пізно квітує, бо війники це Overdam. Він варієгатний. Навесні він такий триколорний. І рожевий, і білий, зелений. А ось коли починає квітнути, то листя, воно якесь набуває такого не дуже, може, охайного, як то казати, вигляду, але ось прямостоячі в нього гілочки. Тобто теж такий цікавий злак.
Це аїр болотний. Він може рости як в землі при гарному поливі, так і в водоймі. Це ірис теж варієгата, болотний варієгата. Але зараз в нього варієгати нема. Він тільки варієгатний навесні, коли прокидається. Я теж так покупала, а потім думаю, де ця варієгатність? Змінює, пропадає. Треба це враховувати. Це що у нас? <laughs> Пенісетум, Red Hat. Ось він величкий такий. Якщо Halman Gold, кучка понижче, листячко воно менше і колоски дрібніші, біленькі. То це Red Hat. Яке? Яке таке? Йоршики. Ось, і зараз. Ой! Це тамарикс. Звичайний тамарикс. Ось, він росте кущем, але я над ним експериментую. Ось все я щищаю, бо ці почки прокидаються, прокидаються, воно лізе за всіх щелів. І я оце щищаю, щоб воно в мене було деревом. Це міскантус варієгата. Він трошки схож на Cabaret, але Cabaret трохи яскравіше, трохи біліше в нього листя. Трішечки біліше. Але теж красень. Теж красень, коли розростається. Так, що ще? Ще я придбала новинку. Андропогон. Але щось я розраховувала. Андропогон Red October. Щось я розраховувала, що за таку суму, що в них на сайті, воно буде якесь не таке жалюгідне. Ну, буду ростити. Що робити? Так. І це ось андропогон Prairie Blue. Не капай на мене.
Ну, пересаджу. Тут він непонятно як. Ось квітує. Як. Цікава рослина. Цікава. І мені теж насіявся. В мене він другий рік. Ну, поки не росте, буду чекати. Ось це теж в мене Halman Gold. Це приткнули ще один Cabaret. І так, що ще в мене є? Імперата Red Baron, але теж її кудись треба. Кудись в якийсь горшик чи в якийсь бордюрчик, щоб воно не лізло своїм корінням. А так трава мені подобається, але при належних умовах її треба держати. Що в мене є ще? Зараз я спам'ятаю. Ага, осока Milk, по-моєму, Milkshake. Ну, вона трошки щось мені тут не подобається. Треба почесати. Невеличка. Бо в мене є ще бронзея, її купували як бронзе. Але знову ж таки, бронзе чи не бронзе, вона велика. Ось така. І ще буде більше. Ну, фестука як фестука. Фестуку треба раз в 3 рочки обновляти чи ділити, щоб вона свій колір такий яскравий залишала. Так, зараз ще згадаю, може ще щось є. Ще згадала, це міскантус Gold bar. Завжди прямо стоячий, і якось він ось більше не повинен вирости. Це для маленьких садків. Такі теж потрібні, бо не завжди можна з великими знайти спільну мову. Ось я ще згадала офіопогон. Ну, я його показувала, але зараз усі злаки хочу запихнути у одне відео. Ну, туточки в мене вилізла цей кизильник. Ну, <laughs> треба викопати. Ніяк руки з ногами не дійдуть. Так, і хаканехлоя All Gold. Зараз трошки вона почала вже змінювати свій колір. Ну, гадаю, тут є трошки затінок. Буду поділку пересаджувати.
Бо якось все мені жалко її. Жалко ділити. От це смарагд, це ж говорю, по корінню, от по цією туєю все поубирала. Все ось таке жалюгідне. Я думаю, що воно таке жалюгідне? І компост, і осмокот, і поліваю. Ну, ось таке. Під цим корінням нічого в мене не росте. Ось ще я тут приткнула фестуку, бо вона посухостійка. І тут якось виглядає дуже так недурно. В мене перепад землі, тому ось вкапую шифер, щоб робити тераси. Ну, якось в мене на підпорну тут нема. Зараз ні часу, ні сил, то граниту виложила, вимастила. Ну, нехай поки декорує трошечки цей шифер. А ось це хаканехлоя. От цю розсадила. Теж купувала два сорти, але прислали один. Ну, тобто прислали по бірочки два, а ось це один. Це не All Gold, це, по-моєму, проста хаканеклоя, ареола. Ареола. Ось така вона. Ну, в мене декілька років не вимерзала. Так, ну, тут усе. Усе. Нема злаків. Ну, тобто є, але вони задвоєні в мене. Ось ще квітує. А ось так кизильник міняє свої кольори. Це звичайний кизильник. А я хочу зробити, не знаю, як воно. Зможу, не зможу прививку. Щеплення хочу цей от кизильник варієгатний, горизонтальний, привити на оті. Не знаю, що воно буде. Блакитний. Ой, куди ти? Куди ти ліз? І ти обратно. Не хоче повертатися. А ось це ліріопе. Воно вічно зелене. Квітне в мене трошечки таким рожевим, не дуже яркий.
Воно добре зимує, я його пересадила, в мене був з неї бордюр. Але от трохи він каскадом, то закриває тут шифер. Виписувала і варігатне хотіла, і фіолетовим, що квітне, але завжди щось мені висилають рожеве, таке, як в мене є. Ось гортензії ще доквітають, але дуже погані в цьому року, бо, ну, як вже коментували, взриви, ракетне паливо і деякі рослини, вони, ну, ось ніколи не хворіли, а зараз ялинки в мене ось такі. І це не шкідники, це не грибкові, обробляла ось так от в одну мить воно бабахнуло, і деякі рослини воно споплюжило все. Ну, так, осінь. Всім добра. Буду закруглятися. Ще я згадала такий злак, як міскантус Гігантеус. Ось він такий великий. Треба добре-добре поміркувати, щоб садити його чи ні. Рослина для мене корисна. Чому? Тому що в нього його пагони ось такі, як маленький тонкий бамбук. Тому його часто і плутають, і видають за бамбук. Я восені зрізаю ці гілочки ось, ну, під низ і висушую, роблю з них такі палички підпірні для гороху та для інших рослинок, ну, коли треба щось підв'язати, то це дуже корисна рослина. Але рубаю коріння, бо стріля лізе і його треба садити десь, ну так, розумно, щоб потім, я не знаю, як його звідсіля вже не виколупаю. І ще я згадала, ой, знову тривога, знову тривога. Згадала ось така рослина, як спартина. У мене є варієгатна. Ось які Метелики у неї, у спартіни цей. Ось такі незвичні. Вона варігатна. Але вона в мене росте тут горщик, мабуть, 15-літровий. Тож теж якась огорожа потрібна, бо вона стріляє корінням. Чи я так гадаю, якщо посадити у газоні і стригти вокруг газонокосаркою оці пагони залишкові, які не потрібні. То думаю, якщо стригти, то воно не буде так агресивно туди-сюди стріляти. А ось у мене у горшику росте. Мабуть, все. Мабуть, тут в мене курочка була, але мама сказала, давай мені не курочку, а павлин-мавлин. Ось я його виганяю як павлин-мавлин. Мабуть, щось через декілька років в мене вдасться. Так чи не так? Не знаю. Всім добра.